Які сучасні методи лікування? Методи лікування, як я сказав, це превентивна терапія таблетками, так, от деякими групами, це деякі препарати ін'єкційні, ботулотоксини, моноклональні антитіла. Ну, а у найскладніших пацієнтів це нейростимуляція. На жаль, є пацієнти з рефрактерною мігренью, яка не піддається консервативному лікуванню, і тоді існують навіть і нейрохірургічні методи лікування, такі як імплантація нейростимулятора. Як полегшити напади мігрені? Треба прийняти препарат або нестероїд, або триптан, те, що краще допомагає вам на початку головного болю. Чим раніше ви приймаєте, тим кращим є результат. Також рекомендацією є комбінація цих двох засобів. Якщо, наприклад, ви приймаєте ризатриптан чи золмітриптан разом з ібупрофеном чи разом з аспірином, то результат може бути кращим. Також, особливо, якщо ви маєте нудоту під час нападів, ви можете скомбінувати з домперідоном однією таблеткою або зробити ін'єкцію метоклопраміду. От ці препарати мають також центральну дію, наприклад, метоклопрамід, він не просто зменшує нудоту, а він також, особливо в комбінації от цих ліків, про які я сказав, зменшує також і виразність головного болю. Знову ж таки, пацієнти називають препарат суматриптан, він допомагає, чи можна користуватися довгий час. Можна користуватися стільки, скільки вам треба, але не приймати ліки від головного болю, чи то триптани, чи то нестероїди. Ми підбиваємо такий от підсумок, підводимо оцю от суму, не можна приймати більше, ніж 2 дні на тиждень. Золмігрен приймати можна, це препарат, який належить до триптанів. Перший препарат це комбінований, чесно кажучи, їх дуже багато і я не знаю його складу. Дуже довге запитання, хворію мігрень більше 20 років. Якщо можна, то поверніть це запитання, яке я почав читати. Приймаю стоп-мігрен, тобто суматриптан і золмітриптан. Знімають приступ, особливо коли приймаєш на початку нападу, але 7-10 таблеток. Є певні побічні ефекти. Може щось додати для регулярного прийому для профілактики. Дивіться, справді, якщо ви не задоволені прийомом препаратів, якщо ви приймаєте їх уже 10 таблеток на місяць, то у вашому випадку слід розглянути профілактичне превентивне лікування мігрені, порадитись із фахівцем, який цим займається, і підібрати для себе ефективну терапію.